Так, притарабанили мені віск. Причому притарабанили отакими злитками, що хоч бери в них і лотерею грай. Такий великий злиток воску. Дивіться, от, бачите? Який злиточок. Но! Хочу сказати, що людина, яка зробила оцей злиточок, вона молодець. Бачите, знизу постаралася, повичищала доволі непогано. Раковини немає. На зломі тут можна вважати, що непогано. Запах від цього воску просто сногсшибательний. Восковий класний запашок. Оцей віск вартує того, щоб ми давали на цей віск нашу вощину. Віск побачили, тепер дивіться, яка вощинка, да? От вощинка. Сьогодні цей чоловік побачив цю вощину і просто був в захваті. Просто був в захваті. Кажу, ви нам хороший віск, ми вам хорошу вощину. А тепер для порівняння не дуже хороший віск, але ж вощину ми даємо все одно хорошу. Дивіться, як чоловік знизу не вичистив до воску. Тут такий шар цього глею, чи що це за фігня. Він казав, вощина в нього, коротше, точно не наша була. Сам віск може бути, але оцього зачищено, це добрих грам 300 звідси треба ще забрати. З кожного цього брусочка. Ну ми того не робимо, ми вже якщо приймаємо, то приймаємо. І так кожен блінчик, таких 20 кг. Уявляєте, скільки треба чистити? І на кінець, то цей от блінчик воску. Дивіться, чоловік, ну це воск, все нормально, але бачите, не старався. Не старався. Абсолютно не старався. Як оце його вибігло з тої воскотопки, так його кинув і погнав, аби здати. Розумієте? Ну це ж культура пасічникування. Це все культура пасічникування. І я вам скажу, що оцей чоловік, що приніс цей блінчик, по ньому було видно, просто культурна людина, взагалі молодець. А ось тут теж питань в мене немає до якості, тут якість нормальна, але ж культура, бачите? А потім люди кажуть, що пасічники, блін, якісь там нечистоплотні, ще щось. Оце треба викоріняти, щоб все було ось таким от.